Саме тут, серед безкрайніх піщаних просторів, могли б знімати українську версію фільму «Дюна». Замість фантастичних битв за пряність тут би точилася боротьба за пісок. Але, на жаль, наш сюжет зовсім не про вигадану планету Аракіс, а про реалії української корупції, коли жадібність і безкарність посадовців перетворюють родючі землі на справжні пустелі.
У Берестині викрили клан копачів, що збували крадений пісок міськраді.
Головні герої цього сюжету не вигадані персонажі, а реальні люди. Тож сьогодні ми розповімо історію, яка починалася як одна з багатьох, з розслідування нелегального видобутку піску. Але, як виявилось, за лопатами і вантажівками ховається ціла піщана імперія з власними правилами, покривателями й інтригами. Тож, поки дивитесь заставку, не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ми починаємо.